Всім привіт! Я сьогодні буду грати в оббі. Я маю цей весь паркур пройти. Ну, давайте будемо починати. Я вже його проходила давно. Давайте візьмемо отаку райдужну дугу. Вау! Що далі? Далі у нас плюс і множення. Проходимо. І проходимо отакі доріжки різнокольорові. Тут така різнокольорова штука, я не знаю, як називається. Ну ладно. Так, отакі фігури проходимо. Пройшли. Тепер проходимо оце. Проходимо тепер отакі штучки. Дивіться, я можу допригнути. Я можу допригнути. Ні, я впала. Блін. Ну, не вийшло, ну нічого страшного. Зараз пройдемо. До бекончик теж пробує проходити і не може. Так, все. Все, ми пройшли. Тепер отакі піраміди проходимо, фігури. Фух. Пройшли. Проходимо. Дивіться, це як для шахматів такі кольори. Давай достанемо. Воно пропадає. Біжимо, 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 щоб ми не пропали. Проходимо доріжку. І така райдужна драбина. Тепер це проходимо. Дуже легко. Давайте знову візьмемо райдужну дугу. Тепер по таких фігурах йдемо. Тепер тут можна навіть не. Ну, вже ладно. Так, отут проходимо. Тут вже лазери. Да. Фух, блін. А я думала, що от якщо стати на цю чорну штуку, то вона буде вперед нас йти. А ні.
Так. Знову райдужні палички. Тут можна йти. Так, я піду по червоній, по синій і по сірій. Так, тепер треба оце пройти. Так, зараз знову візьмемо. Дивіться, тут навіть написано "обі". Знову лайзери. Треба їх якось обійти. Так. Такі сходи якби. Так, проходимо такі фігури. Я забула, як вони називаються. Напишіть у коментарях, як вони називаються, якщо ви знаєте. Якщо ви знаєте. Знову така, якби забула. Блін, мене що заглючило, ну нічого. Так, почекайте, зроблю респавн. Бо щось в мене заглючило. Так. А кстати, ми можемо тут вибирати. Давайте виберемо блакитний. Він дуже блакитний, це мій найулюбленіший колір. Ще мій синій, білий. Найулюбленіші кольори. Блін, я впала. Ох. Так, беремо знову. Так, це вже якийсь блакитний, я вам скажу. Ого. Прям лайзери стікають. Ну, до драбина. А, вона не пропадає. Ну, це не драбина, а сходи. Сходи. Так, йдемо по радужній кімнаті. Я би хотіла собі таку кімнату, а ви? Похоже на зірки. Я не знаю, коли пройду, ну, напевно, буду довго проходити. Ну, то я чуть пришвидшу. О, дивіться, ми вже скоро. Дивіться. Ну, добре. Пройдемо ще оце.
Фух, чекпоінт. Так, дивіться, я вже дійшла чуть-чуть, ще чуть-чуть, і ми вже пройдемо. Я вже вибрала собі жовту дугу. Ондо таке квадрат, він дуже плоский. Так, ондо ще квадрат. Почекайте, ми ж їх, напевно, проходили. Странно. Так, проходимо цю радужну стежку. І червоні штуки. Дивіться, як близько обі. Дивіться, там ще проходять. О! Не догнали. Так, проходимо ще оце. Вау, яке гарне. Як гарно. Так. Переходимо у таке. Тут можна, звісно, пригати. Ну, стрибати. Ну, я стрибати не буду. Так. Проходимо, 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 проходимо. Так, до зараз по драбині будемо лізти. Тут якраз мої улюблені кольори. Почекайте, ми що, пройшли? Я ще не знаю, давайте пройдемо. Так, оце воно припадає. Ой-ой, треба скоріше, скоріше, скоріше. Біжимо, біжимо. Дивіться, ще чуть-чуть. Дивіться, ще он там. І ми скоро тут будемо. Дивіться, як вже дуже близько. Так, проходимо, проходимо стежинку. Давайте виберемо зелену дугу. З гірки! Юху! Дуже мало, ну нічого. Ще, може, покатаємося колись з гірки. Так, проходимо. Акуратно. Ще зовсім трішечки, ще трішечки, зовсім зовсім. Так, проходимо, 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 проходимо. Ого. Тут можна і впасти, звичайно, але я не впала. Так, напевно, на синє треба.
Так, напишіть в коментарях, я тут придумала запитання. Який ваш найулюбленіший колір? Мій білий, голубий і синій. Ну, найулюбленіший це блакитний. Блакитний. Дуже його люблю. Так, проходимо зелені фігури. Так. Тихо, бабу. Дивіться. Пам'ятаєте оцю драбину? Пам'ятаєте? Ми пройшли! Ура! Дивіться, що це таке? Я не знаю. Дивіться, джакузі. Вау. О, корону. Можна надіти? Вау, клас. Давайте покачаємося на качельці. Ондо вже хтось теж пішов. Так. А, тут оці. Дивіться. Це батут. Ай! Я нічого не бачу. Фух. Можна ось це вибрати? Ой! Ой, а як зняти лице? Вже хтось теж прийшов. Ну, таке хай буде. Що це? Ой! А чого я біла? Дивіться, оце за робакси, оце отак. Все, полетіли! Це був дуже класний паркур. Клас! Юху! Ну, всім пока, отакий був відосик. До побачення!